Говорят, динари не растут в огороде, лишь за деньги ты купишь динар. Ну а я вам скажу, вот напротив, я динар прямо с грядки сорвал. Вітаю, друзі! Якщо ви бачите це відео, це означає, що мені є що вам показати. Тут ви побачите найкращі знахідки за весну 24-го року, зазвичай по черняхівській культурі, по скіфах, вістря і навіть старіше. Тож, бажаю вам приємного перегляду. І так, не забуваємо підтримувати ЗСУ. Тож, погнали! Друзі, ходили, ходили, вже збиралися їхати. І тут нарешті диво сигнал. Подивіться, що це таке. Не знаю, начебто бронза. Отвір, це його носили на шиї, як дукач. Але була якась монетка. А тут, можливо, портрет імператора, можливо, це Антонініан римський. Схоже на нього. Але тут я не бачу, ну, не можу ідентифікувати, що саме зображено. Але дуже приємна знахідка, клас. Ха-ха. Подивіться, ось моя ямка, а ось навколо, сподіваюсь, видно, скільки намотано кругів іншими камрадами, можливо, і мною в інші рази. І ось серед них випадає цей завітний кругляк. Да, це він. Це він, друзі, динарік. Я не бачу, що за імператор поки що, але сюжет, погребальний костер. Тобто це після смерті імператора випускався, тільки треба буде з'ясувати, якого саме. У мене з таким реверсом вже є динарік. Сподіваюся, це іншого імператора. Я мега задоволений, крутяк. Ха-ха, equinox. Друзі, подивіться, який нак. Я такий ще не знаходив. Начебто бронза, зелененький, такий великий. Зазвичай такі великі по КР, але вони залізні. А це кольоровий. Це, я так вважаю, що доскіфський період. Такий ось він плоский.
Але я ж кажу, матеріал начебто бронза. Клас. Подивіться, друзі, випала грудочка. В ній такий кругляшок, я вже його дістав. Спочатку думав, що можливо монетка, але побачив лиса сторона ця. Але з іншого боку, зараз одною рукою не дуже зручно. З іншого боку такий ось стерженьок. Є сподівання, що це срібло, було якась накладочка чи щось таке. Ну, тобто вважаю, що це точно щось старе і є сподівання, що срібне. І це він. Ви, можливо, можете подумати, що хто це такий він, що це щось незрозуміле, а я вам скажу, що це лімесний динарій. Бронзова монета римська, скоріш за все, яку робили як підробка під срібні динарії. Але можна побачити портрет імператора. І з цього боку якесь божество має бути. Так, він трохи пошкоджений, так, він не срібний, але це стара монета. Я так навіть даже вважаю, що це Фаустіна. Можна побачити її зачіску. Така ось дулька на волоссі. Так, це вона. Вітаю, Фаустіна. Друзі, сонечко вже потроху сідає. Вже не так жарко. Ходити приємно. У мене на полі, де я очікую дуже сигнал динарія, трапляється такий в цій ямці такий сигнал. І випадає срібна монетка, але це не динарій. Ну і не зовсім срібна, це так званий білон 10 копійок радянські 28-го року. Але все одно приємна знахідка, хоч і не динарій. І стан такий дуже гарний, чудовий. Вітаю себе. Продовжую. Гуляв декілька годин, може 3 або більше, вздовж старої річки, по наших улюблених місцях. Пусто, навіть сміття майже нема. Вже йду до машини. І нарешті поле вирішило мене трохи побалувати. Подивіться, яка файна річ. Який красунчик, а? Вістря.
Ось така гарнюнька. Клас. Друзі, нарешті це він. Нарешті динарій. Красунчик, привіт. Як я на тебе чекав, вже декілька тижнів. Крутяк. Вітаю. Другий динарік майже з одного місця. На цей раз це лемес, не срібний і трошки надломаний, але це динарій. Крутяк, оце я потрапив дуже влучно. Продовжую кружляти.
Ти хто такий, друже? А? Ти що тут робиш? Змерз, мабуть. Куди ж тебе віднести, а?
Сонечко, друзі, сідає, погода дуже приємна, поля вже майже всі засіяні. Скоро доведеться перебиратися в ліса. У мене вістря таке цікаве. Треба буде вже переходити на літній сезон і думати, або де в лісі копати, або чекати, поки озиму позбирають і відкриються нові поля. Тож подивимось.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії.